Сімдесяті роки двадцятого століття. Айла-Віста, Каліфорнія. Це, певною мірою, унікальне місце. Свого роду ізольована спільнота, більшу частину якої складають студенти та студентки. Там панувала особлива атмосфера – вечірки, різноманітні заходи, фестивалі та проєкти. Студентство – це період, коли в людях повно енергії та бажання звернути гори, тож молодь активно спілкувалась та взаємодіяла у найрізноманітніших сферах. Вони зустрічалися для того, аби пограти на музичних інструментах, поспівати та пожонглювати, проводили театральні постановки та створювали спілки по інтересам. Це було місце, сповнене мрій, сподівань та творчості. В містечку проживали тисячі студентів та студенток, які навчалися у місцевому університеті Санта-Барбари. Як відомо, в цієї категорії населення багато часу та енергії, але обмаль грошей. Тому здебільшого всі пересувалися або на велосипедах, або автостопом, бо ще не мали власних автомобілів. В ті часи спіймати попутку, щоб дістатися точки призначення, було нормальним явищем. Та настав момент, коли все змінилось, і Айла Віста охопив страх. Перш ніж ми почнемо, хочу подякувати за підтримку нашому постійному спонсору компанії двадцять п'ять Coffee Roasters та нагадати, що глядачі та глядачки нашого каналу мають постійну знижку двадцять відсотків на смачнючу каву від цієї української компанії. Асортимент на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters просто величезний, тому ви обов'язково знайдете каву за своїми вподобаннями з таких країн, як Індія, Бразилія, Колумбія та багато інших. Скористайтесь зручною функцією на сайті, щоб підібрати каву з улюбленими нотками. Використайте промокод Femida для отримання знижки двадцять відсотків і насолоджуйтесь смачним гарячим напоєм під час перегляду цікавих відео. Також ви можете пригостити кавою наші Збройні Сили України. Вона називається «Благодійна кава для Зе Ес У». Або допомогти постраждалим тваринкам, придбавши собі Кевінс каву, що має аромат какао та абрикосового варення. Навіть звучить дуже смачно. Знижка діє на весь асортимент, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Більше інформації я залишу в описі під цим відео. А зараз на вас чекає цікава історія, тож вмощуйтесь зручніше. двадцять першого листопада сімдесят шостого року до місцевого відділення поліції надійшло повідомлення про зникнення Жаклін Рук. Це приваблива двадцятиоднорічна студентка з довгим прямим та темним волоссям. Багато хто знав її як місцеву співачку з дуже мелодійним голосом. Вона повідомила подрузі, що збирається з'їздити в магазин за покупками. Востаннє її бачили на перехресті вулиць Петерсон та Холістер, поблизу зупинки на околиці Айла Віста.
Вона намагалася спіймати попутку. Автостопщики часто вирушали в дорогу саме з цієї локації. Там завжди багато перехожих та проїжджаючих повз машин. Дівчина зникла з людної вулиці посеред білого дня. Ця подія сколихнула всю студентську спільноту містечка. Це було не десь там далеко, в якомусь іншому штаті. Це не просто новини з телевізора. Зникла одна з них. І не було жодних конфліктних ситуацій чи тривожних сигналів, які могли б попередити про небезпеку та пролити світло на подію. Жаклін просто безслідно щезла, і її місце перебування залишалось невідомим. Та все ж поки це був одиничний випадок, і люди сподівались, що невдовзі дівчина з'явиться, або, може, нападника спіймають. Та всього за два тижні, шостого грудня, стався ще один інцидент. Цього разу зникла дев'ятнадцятирічна Мері Саріс. Вона теж намагалась виїхати автостопом і зникла так само, як і Жаклін. До того ж поліцейські відзначили, що дівчата були візуально подібні. Обидві були гарні, стрункі та з довгим темним волоссям. От тепер містечко накрила справжня хвиля жаху. Було відчуття, що десь причаївся хижак, який полює на них. Спільноту охопила параноя, що зловмисником може бути навіть хтось зі своїх. Поліцейські докладали всіх зусиль, аби вистежити злочинця та зупинити його, але зачіпок практично не було. Та й раніше у цій місцевості такого просто не траплялось. Зникнення відбувались на звичайній багатолюдній вулиці серед білого дня, і це не був якийсь кримінальний район. Вони проводили допити, але без зачіпок не могли звинуватити нікого конкретного. Спільнота, не дочекавшись результатів від поліції, вирішила взяти справу у свої руки. Вони мали відчуття, що повинні щось зробити, аби їхнє містечко знову стало безпечним. Молоді люди гуртувалися в громади та вели просвітницьку діяльність, пояснюючи ризики. Вони збирались на демонстрації і вимагали впровадити нічні рейси на всіх автобусних маршрутах, а також закликали не користуватися більше автостопом як способом переміщення через надто високу небезпеку. двадцятиоднорічна Патриція Лейні, що захоплювалася акторською грою, була однією з активісток, яка брала участь у подібних заходах і розповсюджувала листівки з попередженнями. Інакше кажучи, вона не гірше за інших усвідомлювала всі можливі ризики і робила свій вклад у безпеку спільноти. Тож, коли зникла і вона, то це стало для всіх страшним ударом. Це сталося вісімнадцятого січня сімдесят сьомого року. Якщо дві попередні дівчини, можливо, не усвідомлювали ступінь небезпеки, на який наражаються, то Патриція це розуміла абсолютно точно. І якщо це не допомогло їй, то наступною жертвою може стати буквально будь-хто. В той час, як поліція шукала відповіді та намагалась зупинити викрадення, один молодий чоловік з цікавістю спостерігав за цим зі сторони. Він знав, що насправді сталося зі зниклими дівчатами. Знав, бо саме він був тим, до кого вони сіли в машину.
Хлопець бачив, як його дії сколихнули суспільство, але не збирався зупинятись, бо нарешті отримав те, чого йому так не вистачало. Але хто він такий і чому викрадав дівчат? Та що робив з ними потім? Тор Ніс Крістіансен народився в Данії у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. В п'ятирічному віці разом з сім'єю переїхав до С Ш А. Родина закріпилася в місті Солванг, Каліфорнія, де окрім них було багато інших датських іммігрантів. Батьки відкрили там ресторан. Тор був звичайною дитиною, цілком нормальною, гарно вчився та мав широке коло спілкування. Та в сім'ї були проблеми. Не дивлячись на досить успішний бізнес, а може через стрес, що супроводжував його управління, батько мав проблему з алкоголем і часто зривався саме на синові. Тож в середній школі Тор закрився в собі і став відлюдькуватим. Його успішність падала, він почав пити алкоголь та палити. Невдовзі хлопець також почав вживати веселу траву. Свою агресію він виміщав на жабах та пташках. Ті, хто його знав, пригадують, як він ловив їх та знущався, наступаючи на них або відриваючи кінцівки. Іноді навіть використовував для своїх жорстоких забав петарди. Однолітки почали сторонитися дивного хлопця, і він опинився майже без друзів. Батьки, якщо й бачили, що з сином щось не так, то не звертали на це жодної уваги. Замість виховання вирішили просто придбати йому машину і давати гроші. А Тор вже знав, як їх витратити. Дорогою до школи він заходив до бару і замовляв кілька коктейлів. Підзаправившись таким чином, вирушав на навчання. Відсутність життєвих орієнтирів та байдужість зі сторони батьків спричинили в хлопця депресію, що в свою чергу спровокувало переїдання і проблеми з вагою. Тор дуже швидко погладшав. В якийсь момент його вага сягнула ста двадцяти п'яти кілограмів. Хлопець швидко втрачав до всього інтерес і вирішив покинути школу та з'їхав від батьків. Він влаштувався працювати в магазин на заправці неподалік і став жити самостійно. Агресивний, гладкий, ображений на весь світ хлопець із букетом залежностей та схильністю до насильства був не надто привабливим для дівчат, хоча в нього все більше виникала потреба у їхній увазі. Тож, коли одного разу він катався вулицями Айла Віста і помітив дівчину, що ловила попутку, то в його голові миттєво з'явився зловісний план. Тор зупинився біля неї і запропонував підвезти. Це була Жаклін Рук. Вона сіла до нього в машину і приязно посміхнулась. Вона ще не знала, що це її остання поїздка. Вони рухалися порожньою дорогою і говорили, коли біловолосий хлопець раптом витягнув пістолет та поцілив їй прямо у голову. Жаклін не встигла нічого зрозуміти. Лише через два місяці після її зникнення у поліції з'являться перші серйозні зачіпки. дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року вони знайдуть тіло третьої жертви невідомого серійника Патриції Лейні.
Її одяг був знятий, поруч лежав рюкзак та особисті речі, а також заплямовані червоним білі паперові рушники. Вона лежала у каньйоні Рефугіо, неподалік міста Санта-Барбара. Це сталося вже на наступний день після її зникнення. Незабаром недалеко від страшної знахідки виявили ще одні рештки – все, що залишилося від Жаклін Рук. Кожна з них отримала вогнепальне поранення в голову, несумісне з життям, з малокаліберної зброї. Дівчат просто не було шансів вижити. Але найстрашнішим виявилось те, що на їхніх тілах знайшли сліди сексуальної діяльності, яка відбулась вже посмертно. І хоч у поліції все ще не було конкретних підозрюваних, та нарешті був з'ясований мотив, визначене знаряддя та спосіб вбивства. Також важливим доказом були паперові рушники, що знайшли біля Патриції. Слідчі припустили, що злочинець здійснив постріл в машині і використав їх, аби витерти плями з салону. Вдалося навіть зняти відбиток пальця, слід якого залишився на серветці. Але перевірка по базі даних не дала результатів. Схоже, цей хлопець ще не потрапляв у їхнє поле зору. Та все ж про злочинця могла багато чого розказати місцевість, де він залишав тіла, а також спосіб, у який він позбувався їх. Викрадач просто викидав жінок як відпрацьований матеріал і зовсім не турбувався про те, щоб якось сховати або закопати їх. Та й сама дорога, по якій рухався злочинець, вирізнялась тим, що була не особливо популярна. Нею користувались лише місцеві, тобто ті, хто знав про цей шлях. Отже, найімовірніше, злочинцем дійсно є один зі своїх. Тіло Мері Саріс знайшли двадцять другого травня сімдесят сьомого року поблизу каньйону Лос-Аламос. Вона загинула так само, як і інші. Було очевидно, що це справа рук одного й того ж серійного вбивці. Поліція намагалась звузити коло пошуків. Вони постарались створити профіль злочинця, але з огляду на невелику кількість інформації це було вкрай складно. Копи припустили, що це місцевий молодий хлопець, який, ймовірно, не перебуває в стосунках. Але шукати когось за таким описом – це все одно, що пробувати знайти голку в копиці сіна, без магніта. Навіть якби злочинець стояв прямо перед ними, копи не змогли б його розпізнати. І у них дійсно була зустріч. Одного разу Тор Крістіансен мав розмову з поліцейськими. Пройшов місяць з тих пір, як виявили перші два тіла. Був вечір, і хлопець приїхав разом з товаришем в локацію, де зі скель відкривався вид на океан. Це місце славилось тим, що тут часто збирались підлітки та пили пиво. Власне кажучи, для цього Тор сюди і приїхав. Вони встигли випити вже по кілька пляшок, коли до них ззаду під'їхав ще один автомобіль. Вочевидь, Тор не помітив, як випадково поставив ногу на гальма, від чого увімкнувся задній стоп-сигнал. Червоні вогні було добре видно в темряві, і вони привернули увагу шерифа.
Навкруги вже лежали порожні пляшки, і правоохоронцю стало зрозуміло, що тут відбувається. Він велів віддати алкоголь, і хлопці підкорились. Порушення не було серйозним, тож шериф висловив усне попередження та сказав, що випише штраф. І їм не лишалось нічого іншого, як погодитись із цим. Та раптом коп сказав, що хоче перевірити багажник, і цього разу Тор був різко проти. Він стверджував, що в того немає підстав для подібних перевірок, і відмовлявся показувати, що там. Та під тиском все ж скорився. Там шериф виявив паперовий пакет, всередині якого знаходився пістолет двадцять другого калібру. Певно, ви подумаєте, що ось він, той момент, коли злочинця спіймали зі знаряддям вбивства. Вони, напевно, провели балістичну експертизу та виявили, що це саме та зброя, за допомогою якої забрали життя у зниклих дівчат. Було б добре, та все було не так. Справа в тім, що в ті часи, а також в тій місцевості володіння зброєю було звичайною справою. Та й зараз вона теж у вільному доступі в рамках американського законодавства про право людини на самооборону. В Тора запитали, для чого йому зброя, і він відповів, що хотів полювати кролика і підсмажити м'ясо на багатті. В будь-якому разі, з огляду на те, що хлопці розпивали алкоголь в машині, поліцейський вилучив зброю та поїхав геть. Крістіансена не арештували і не вважали підозрюваним, навіть не дивлячись на те, що в нього знайшли пістолет. Однак, схоже, ця зустріч змусила Тора призупинити свою кримінальну діяльність. В хлопця виникла параноя, що за ним ось-ось прийдуть. Тому він покинув місто та кудись переїхав. За кілька місяців Тор Крістіансен повернувся, і в його оточенні відмітили, що хлопець змінився. Насамперед кидалось у вічі те, що він сильно схуд. Змінилась також його поведінка, став більш соціальним і часто їздив до Лос-Анджелеса. А також почав приділяти велику увагу своїй машині. Постійно слідкував за тим, щоб була чистою, особливо багажник. Тоді ніхто не вважав це тривожним сигналом, однак, вочевидь, ця звичка з'явилася у хлопця не просто так. З тих пір, як на Айла Віста здійнявся галас та всі почали шукати таємничого викрадача, Тор зрозумів, що його можуть викрити. А так як зупинятись він не збирався, то потрібно було змінити стратегію. Тор зробив висновки і зрозумів, що допустив кілька помилок, яких не можна було повторити в майбутньому. Наприклад, поганою ідеєю було починати свій шлях серійника у невеличкому студентському містечку, де всі одне одного знали та могли згуртуватись для опору. Він усвідомив, що в великому місті зникнення будуть менш помітними, а отже, вірогідність того, що його спіймають, стає дуже низькою.
Також він вирішив змінити підхід до вибору жертв. Тепер Тор звернув увагу на жінок, що заробляли своїм тілом. Адже вони охоче сідали в машину до незнайомців. Не було складною задачею вивозити їх кудись у відлюдне місце, де він міг витягти свій пістолет. Також хлопець чув, що поліцейські підозрюють у скоєнні тих страшних злочинів самотнього молодика, який не перебуває у стосунках, і аби відвести підозри від себе, почав зустрічатись з дівчиною. Та цих стосунків йому було мало, бо вона не могла задовільнити його схибленого бажання, насамперед тому, що була живою. Тому насправді слугувала для нього лише ширмою, хоч і не підозрювала про це. Незмінним лишилося одне, а саме спосіб, у який він позбавляв життя, бо це працювало безвідмовно завжди, або майже завжди. Через два роки після подій у містечку Айла Віста Тор Крістіансен їхав вулицями Лос-Анджелеса, коли помітив її, двадцятичотирирічну Лідію Престон. З її зовнішнього вигляду він припустив, що це саме та, хто йому потрібна. Він зупинився біля дівчини і почав домовлятися про зустріч. Хлопець погодився на озвучену ціну, і жінка сіла до нього в машину. Лідія запропонувала поїхати в перевірений мотель неподалік, але Тор мав інші плани, тож їхав собі далі. Вона була незадоволена, що її вивозять за межі знайомого району, та молодик не зважав на це. Він говорив з нею, розказував, що він із сусіднього містечка Санта-Барбара. Мовляв, працює на будівництві і приїхав сюди у відпустку, щоб розважитись та добре провести час. Таким чином він намагався відволікти Лідію, щоб та розслабилась і втратила пильність. І коли вони проїжджали по голлівудських пагорбах, дістав зброю та випустив кулю в голову Лідії. Та, схоже, жінка таки очікувала подібного розвитку подій і в останній момент відхилилась, тож куля лише поранила її. Лідія схопилась за кермо і смикнула, через що машина втратила керування і врізалась в перешкоду. Скориставшись нагодою, дівчина вискочила з авто і чкурнула геть, рятуючи своє життя. Їй вдалося дістатись лікарні, де жінці надали медичну допомогу. Вона отримала серйозні пошкодження та вижила, хоч і перестала чути одним вухом. Лідія Престон звернулась до поліції та розказала свою історію, а також описала нападника, бо дуже добре запам'ятала, як він виглядає, і це ще стане їй в нагоді. Приблизно через три місяці після нападу Лідія відпочивала в одному з барів на Голлівудському бульварі, коли побачила, як до приміщення увійшов він, той самий хлопець, що стріляв у неї. Помилки не могло бути. Вона прослизнула у задню частину бару так, щоб він її не помітив, і подзвонила в поліцію. Дівчина назвалась, сказала, де знаходиться, і попросила копів приїхати і затримати злочинця. Вже за кілька хвилин Тора Крістіансена схопили.
Детективи відмітили, що випадок з Лідією дуже нагадує напади в Айла Віста, а підозрюваний вже потрапляв у поле зору правоохоронців, коли в нього вилучили пістолет двадцять другого калібру. До того ж, ці всі події сталися в одному й тому ж регіоні, тож копи мали до хлопця багато запитань. Коли вулицями студентського містечка почали ширитись чутки, що за нападами стояв саме Тор Крістіансен, то в це було важко повірити. Так, можливо, він і дивний та відлюдькуватий, але ніхто й припустити не міг, що хлопець здатен на таке. Заперечувати причетність до цих злочинів не було сенсу, адже його відбитки пальців збіглись з тими, що знайшли на закривавлених серветках. Та хлопець і не збирався приховувати, що має до цього якесь відношення. Навпаки, під час допиту він заявив, що жінки заслужили на це, бо насміхались з нього через його надмірну вагу. Тор зізнався, що це він скоїв ті три вбивства, які так сколихнули Айла Віста. Проте не відчував якихось докорів сумління, бо вважав правильним те, що зробив. Згодом з'ясували, що Тор несе відповідальність як мінімум за ще один епізод. Як виявилось, невдала спроба замаху на Лідію Престон у Лос-Анджелесі не зупинила нападника. Після цього він заманив до себе в машину ще одну жінку, що надавала інтимні послуги за гроші. І, схоже, цього разу все вдалося. Лаура Бенджамін була виявлена в горах біля водосховища, більш ніж через місяць після зникнення. Почерк той самий, в голові діра від кулі двадцять другого калібру та сліди посмертної наруги. Згодом дехто з його кола спілкування пригадував, як після однієї із своїх поїздок до Лос-Анджелесу Тор розповідав про свій досвід спілкування з жінками, що займаються сексом за гроші. За його словами, тоді він отримав найбільше задоволення у своєму житті. Ті, хто чув цю історію, дотепер задаються питанням: мова тоді йшла про живих жінок чи вже ні? двадцять сьомого липня Крістіансену офіційно висунули звинувачення у вбивстві чотирьох жінок та за одним епізодом замаху на життя. Судовий розгляд справи відбувся на початку вісімдесятого року. Схоже, за цей час Тор усвідомив, що не хоче до в'язниці, тому почав шукати шпарини у законодавстві, аби вислизнути. Він заявив про свою неосудність через проблеми з ментальним здоров'ям. Хлопцю призначили експертизу, аби з'ясувати, чи це дійсно так. Психіатр доктор Джон Столберг провів з Тором бесіду, аби дізнатись про мотивацію злочинця та чи усвідомлював він наслідки своїх дій. В ході розмови йому вдалося дещо з'ясувати. У хлопця був цілий букет проблем. Залежність від алкоголю та речовин, байдужість з боку батьків, надмірна вага та занижена самооцінка. Він не міг контролювати своїх імпульсів, і це відображалося в його поведінці. Все це відштовхуючи впливало на жінок, з якими він намагався зблизитись. Тор чув одні лиш відмови і не міг задовольнити свої потреби, тож часом гнів захопив його повністю.
Схоже, він не розумів, що причина перш за все у ньому, і звинувачував тільки всіх навкруги. В якийсь момент Тор усвідомив, що жінка не зможе йому відмовити, якщо не буде дихати. Незважаючи на заяву про божевільність, хлопець детально та яскраво згадував кожен зі своїх злочинів. Він охоче про це розказував, демонструючи свою здатність пам'ятати та пояснювати свої дії. Дівчина, з якою він почав стосунки вже після початку діяльності серійника, до останнього не вірила, що її хлопець може бути причетним до чогось подібного. Адже з нею він був добрим та чуйним. Та навіть вступивши в такі бажані для нього стосунки, Тор вже не міг зупинитись і продовжив шлях злочинця. Він відчув владу і більше не міг відмовитись від можливості розпоряджатися тілами жертв на свій розсуд. Зваживши на висновки психіатрів, суд відхилив заяву Тора Крістіансена про неосудність. В червні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року хлопець визнав свою провину. Так як на той момент в Каліфорнії не використовувалася найвища міра покарання, то суд призначив йому довічне ув'язнення. Однак фактично Тор просидів недовго. Менше ніж через рік, а саме тридцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, він помер від удару ножем у грудну клітку прямо у в'язниці. Особу того, хто це зробив, так і не встановили. Я дуже гучно закричала.
And I screamed super loud. My daughter screamed super loud.
Моя дочка теж голосно кричала.
At that point, two of them came to me, put guns in my face.
А двоє з них підійшли до мене та наставили пістолети мені в обличчя.
One guy grabbed me the back of my head, forced me down in front of the couch that was
Один з них схопив мене за волосся, відтяг та штовхнув на підлогу біля дивану. Невідомі в масках казали такі речі, що Мішель зрозуміла. Вони слідкували за нею вже декілька місяців і багато чого встигли дізнатись, особливо про її роботу.
Ти пограбуєш банк для нас.